Ніхто, правда, ніхто не вірив в те, що е, може бути війна. Ну, думали про те, що ми все-таки двадцять перше сторіччя, все нормально, всі в цивілізованому світі проживаємо, і що наразі такого бути не може просто. А у нас якраз були за два тижні десь до цього, може за три, навчання, нам розказували на роботі про вибухотехнічні предмети, наскільки не підходити, як реагувати, про укриття. Ну, але ми якось цю інформацію сприймали, ну, і сподівалися, що це не знадобиться. Ну, навіть ми майже впевнені в цьому були. І у нас на роботі були трошки е, зміни. Е, у нас ми працювали по групках, у нас по чотири людини були такі робочі групки в редакції. І у нас мали бути якраз кадрові зміни по структурах цих груп. І ми з колегою якраз двадцять третього лютого приходили писати заяву про те, щоб нас звільнили двадцять третього, ну, мене з журналіста, її з редактора, і ми мали з двадцять четвертого йти на підвищення і писати відповідну заяву про те, щоб нас прийняли на нові посади. двадцять третього ми ще пішли, відсвяткували, були в Києві, якраз в закладі ще зустріли, скажімо так, момент, коли підійшли, сказали, що працюють вони трошки довше у зв'язку з тим, що надзвичайний стан в країні введений, будуть зміни в роботі закладів, ну, глобальні зміни. Ну, але якось були плани собі, ну, нормального життя. двадцять четвертого я ще на нову посаду хотіла піти з новою стрижкою, пофарбуватись. Я записалась у нас на каналі, там кабінет дівчатам, винаймали там міні-студія, такий салон невеликий. І я мала якраз на восьму годину їхати на стрижку, на фарбування, щоб робочий день почати в новій посаді, якби трошки з новою зовнішністю. І зранку, ну, приїхала десь першій з копійками вночі, лягла спати, і зранку я проснулася від того, а район у мене Куреньовка. Якраз я проснулася зранку від того, що у нас дуже активно дівчата щось обговорювали під вікнами. У мене з кімнати вікно виходило у двір. Тобто, в принципі, Київ до восьмої-дев'ятої години, ну, жваво, в принципі, не буває, щоб там, знаєте, хтось щось дуже так обговорював чи дуже активно щось. Ну, одна-дві людини повз і мовчки десь собі пішли на роботу. І Київ там оживав вже більше до обіду. А це я ще думаю, що зарано, чи я проспала, чи що, я відкриваю телефон, дивлюсь, п'ята з копійками. Прислухалась до розмови, дівчата кажуть про те, що черги великі, я вже зібрала валізи, зараз з дитиною маємо їхати. Я одразу не, не дуже зрозуміла, що взагалі відбувається, і потім вже я почула вибух. Дівчата збирались виїжджати з Києва якраз з дітками. Я зайшла в робочий чат, і я позвонила троюрідному брату, який за два квартали від мене там проживав.
Ми е, почали обговорювати е, поведінку, що ми робимо у випадок, якщо не стане світла, не стане зв'язку, ну, якісь подальші дії. Е, Я ще планувала на роботу їхати, бо ми вже знаємо, що там є укриття, що можна сховатись. Але нас, нам сказали, що ви знаєте, ви поки нікуди не їдьте, ви знаходитесь у себе вдома зі своїми там чи родинами, чи друзями, чи знайомими, для того, щоб ви могли оперативно реагувати на ситуацію. І у нас кожні дві години були, ну, такі онлайн-збори, де нам давали якусь свіжу інформацію. Ну і Телеграм це став, я не знаю, джерелом номер один новин, де що відбувалося, звідти черпали, ну, всі новини, навіть прямі ефіри новин, те, що були, вони теж з Телеграму читали оперативні новини. Ну і, і, і далі вже ми зрозуміли, що, ну, мабуть, мабуть, того, що було раніше, вже не буде. Близько обіду у нас було засідання, засідання там президії, керівництво вище засідало на каналі, вони прийняли рішення про те, що нікого не тримати, нікого не будуть звільняти. І нам керівник проєкту сказав, що що б ви не зробили, зараз немає правильних рішень. І ви можете їхати, куди ви вважаєте за потрібне, чи то до рідних, чи то виїжджати з країни. Ну, тобто, робіть все, що вважаєте за потрібне, ніхто нікого не осудить, ні, ніхто нікого не звільнить там по статті і так далі. І е, оця фраза «зараз немає правильних рішень», ну, знаєте, мені дуже запам'яталася, мені, мені вона відбилась, ну, на, на декілька місяців наступних точно. Ми зідзвонили з братом, вирішили, що він прийде, допоможе мені з речами, і я йду до нього, щоб ми якось були разом згуртовані. Він ще на той час знімав квартиру з ще одним хлопцем знайомим, і у того хлопця якраз, ну, теж в Києві рідна сестра з малою дитиною і з чоловіком жили. І ми от так п'ять дорослих людей і одна дитина десять місяців, і ми так всі разом були гуртом. В машину ми якраз помістились, але машина невелика, Чері друга, це міні-внедорожник. Тому речей ще, ще половинили речі, які можна з собою взяти, даючи пріоритет дитині. Був, був варіант Кіровоградська область, ну це те, що от колективно озвучували, куди можемо поїхати, де є хтось, друзі, знайомі, родичі. Кіровоградська область, але вона була недалеко від Южноукраїнська Вознесенська. Оскільки я з Миколаєва, то я чітко розуміла, що якщо влучать, не дай Боже, в Южноукраїнську АЕС, або якщо будуть лупити по Вознесенську, де м, Скажімо так, де багато є чому детонувати, то це геть не варіант був. І був варіант, що хлопець, батько цієї дитини, сказав, що я родом з Житомирської області, з-під Коростеня, там є село, і є хата дідова, куди можемо поїхати. Ну, ми подивились по карті, там, звісно, дуже було близько до кордону з Білоруссю, але він сказав, що там дуже багато така болотяної місцевість, і каже, якщо що, я вас тропами виведу. Тобто я дуже добре цю місцевість знаю, і в разі чого ми цими тропами підемо. Ми поїхали на наступний ранок, обстріли не зменшувались, вони ставали ще ближче, вже Виноградар тоді бомбили, вже підходили дуже близько впритул до Києва. І ми вирішили виїжджати, не чекаючи якихось перерв. Загрузили зранку в машину двадцять п'ятого, десь близько п'ятої, там, може шостої. Намагались маршрут вибудовувати таким чином, щоб об'їжджати всі потенційні, скажімо так, мішені, куди могли б цілити, намагаючись їхати подалі від аеропорту, від заводів. Це Житомирську, ми їхали Житомирською трасою через, ну, по суті, через весь Київ, якраз і лупили тоді по Жулянах. Пробки все одно були. Але у нас так, у нас трошки було приспущене віконце, одна людина слухала, наскільки близько гатить. Якщо вже скло дрижало, вже розуміли, що треба десь шукати укриття. А друга людина в телефоні сиділа і шукала, де найближче є укриття, де можна зупинитись, ну, так, щоб перечекати. Перша зупинка у нас була в Макарові. Ми тоді зупинились попити каву, щось взяти з собою в магазині, не знаючи, наскільки там в селах чи є щось, чи немає, тому що вже починалися черги і вже починався потроху дефіцит з усім, бо не було підвозів. І ми попили кави, а на наступний день ми вже бачили, як туди зайшли орки. Ну, от по телеграм-каналу ж було багато фотографій всього, і ми бачили, як буквально от ми виїхали на наступний день по нашому району, вже російські танки йшли. В Макарові от буквально там територія якраз, де були прильоти біля тих магазинчиків, де ми пили каву. І таке відчуття, що тебе просто, ну, от, по стопах твоїх йдуть слідом за тобою. Ми приїхали в село, там заправились, все, почали обживатись. Ми були там декілька днів, намагаючись просто тримати, тримати зв'язок з усіма близькими, рідними. І це, це такий, знаєте, як, як марафон був, коли ти постійно нон-стопом в телефоні, ти постійно дивишся новини, ти постійно, постійно прислухаєшся, ти постійно переписуєшся, зідзвонюєшся, ну що, ну як.
І у нас намагалися якось, ну, скажімо так, засипати якомога пізніше і прокидатися якомога раніше, для того, щоб нічого не пропустити. У нас навіть ми, ну так, негласно зробили чергування, що от ввечері, наприклад, там перегукнулись, так, хто, хто ще не хоче спати? А, я не хочу спати, ну окей, я тоді сплю. І одна людина якось там щось моніторить, бо ввечері було світломаскування. У нас хлопці на другий день, у нас від траси друга хата була. У нас на другий день хлопці майже на подвір'ї зробили ка пе пе. І навіть була одна ніч, коли е, була стрілянина, коли е, затримували, я не знаю, кого там машину перевіряли, затримували на ка пе пе е, людей, то автоматні черги у нас були, ну, грубо кажучи, на подвір'ї. І вже коли тато цього хлопця, е, який місцевий був, е, то тато його розвозив хліб, і він з місцевими дуже гарно спілкувався, якісь там новини нам казав з того, що немає там в телеграм-каналах, в загальних джерелах. І от він каже, ну ще не розуміючи, що це є, так трошки зі сміхом каже, та вон танки вже стоять в лісах тут російські, каже, щось типу поховалися, але ж ми всіх бачимо, і там в лісах камери якраз були, тобто лісничі це все бачили. Ну і ми зрозуміли, що треба якось, мабуть, рухатись далі, що воно, ну, ситуація сама собою не вирішується і треба щось робити. І коли вже сім кілометрів від нас біля Коростеня прилетіло в ка пе пе, тоді обстріляли ка пе пе, і тоді було багато жертв. Якраз поруч була заправка. Ми вже розуміли, що то геть біля нас, треба кудись їхати далі. І тоді ну, родичі мої запропонували, кажуть, або Львів, або Тернопіль, або Коломия. Ну, великі міста, не знаю, чогось, чогось у мене душа не, не лежала до великих міст, розуміючи ситуацію. А Коломия була якраз маленьке містечко, поближче до кордону, подалі від всіх, ну, в кавичках, добрих сусідів. Тут прекрасні умови, нас прекрасно прийняли. А через десь півтора місяці у нас на роботі, ну, через півмісяці нам сказали, що давайте, може, ми будемо думати, які формати, як ми можемо запускатись, ну, як, може, онлайн якийсь варіант. Через десь місяць ми запустились, у нас трошки переформатували проєкт, і ми ще пропрацювали до кінця травня. Потім сказали вже, що реклами немає, тільки соціалка. Ну, ви розумієте, що доходу це не приносить, канал не може платити зарплату.
Коли роботи не стало попередньої, потрібно було якось налагоджувати, налагоджувати з початку, ну, починати спочатку, по суті, життя. В новому місці, з новими обставинами. І я пішла, стала, пішла до центру зайнятості, стала на біржу труда. Ну, дівчата взагалі спершу думали якось, перепитували, а чого ви на С Т Б не працюєте зараз, так трошки, може, може навіть з острахом, знаєте, там, а ви нас не знімаєте. Я кажу, та ні, дівчат, ну така ситуація стала, що дійсно я не маю роботи, я прийшла до вас ставати на біржу труда. От, і ну, в Коломиї я не можу сказати, що дуже багато є ЗМІ, де можна себе за профілем якось знайти. От, я ходила на місцеве телебачення і ходила на місцевий портал новинний, але потім мені подзвонили, ну, скажімо так, не скрізь своїх людей, які працюють, працювали до війни, не скрізь є фінанси для того, щоб своїх утримати. Тобто вакансій тим паче, що нових не було. І е, мені потім зателефонували і сказали, що дівчинка якраз звільняється з посади, і це якраз там потрібна журналістика, ну, якщо простими словами, прес-служба. От, і мені запропонували цю посаду. Я прийшла на співбесіду, скажімо так, по зарплатні мене декілька разів перепитували, озвучуючи, що це держслужба, що тут дуже мала зарплата, що вона є, мабуть, там нижче за мінімальну, яка є загальною в Україні, ну, але наразі така ситуація. І перепитували, чи, чи я не втечу за тиждень, ну, от, якщо дословно. От зараз майже зима знов, а відчуття, знаєте, от тільки, тільки у тебе закінчилась зима, трошки ти звик до того, що літо, а вже знов зима. Якось і відчуття часу інше. Але, знаєте, вперше, вперше за цей час я рада, що час так швидко плине. Тобто я розумію, що ага, день пролетів, два пролетіло, там, о, тиждень пролетів, ну, місяць пролетів. Я вперше радію, що це так, тому що я розумію, що ми на, на цей день, тиждень, місяць, що ми ближче до перемоги, і що ну, Україна зможе повернутися до, може, не до того життя, яке у неї було, але до мирного.